Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів.
Дякуємо за допомогу Черкаському національному університету імені Богдана Хмельницького.
Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Війни, які змінюють геополітику цілої планети. Тому бути осторонь цього, я вважаю, не можна. Це війна, яка вимагає мобілізації в різних напрямках мобілізації і боротьби цілої країни задля перемоги.
Щоб сміло йшов я у бій. Так, як ішли герої за тебе свята. За твою славу, за твої святі ідеї.